Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і сьогодні разом готуємо обід. Після неділі захотілося такого легенького супчику, тому вирішила приготувати суп із фрикадельками. Отже, поки в мене закипає водичка, я начистила картопельки, нарізаю її і додаю у водичку, щоб вона варилася. Також до картоплі додаю моркву кубиком, половину морквинки буду терти, половину кубиком. І поки вариться картопля з морквою, я приступаю до фаршу. У фарш додаю цибулю, натираю на терці, сіль, перець за смаком, спеції. І поки вариться картопелька, буду виробляти фрикадельки. Фрикадельки я люблю робити такі малесенькі, щоб зразу на ложку і можна було смакувати. І дітки так люблять, і нам подобається. Саме найдовше, напевно, в приготуванні супу це зробити фрикадельки, але можна постаратися, тому що це дуже смачно і дуже зручно їсти. Тому фрикаделечки приготували, і якраз за той час у нас зварилася картопелька, і можна додавати їх у супчик. Супчик додаю десь, коли картопля вже майже готова, додаю фрикадельки і тим часом буду робити засмажку. Засмажку я додаю цибулю та моркву, трошечки олії на сковорідку. І піджарю я також дуже трошки, моркву тру на велику тертку, на таку крупну, і обсмажую. Обсмажую недовго, додаю ще водичку у супчик, спеції, приправа до супчику дуже класна, і нехай вариться. І вирішила ще також приготувати якесь печиво до чаю. У мене є рецепт, але тут я робила все на око, борошно і масло перетерла в крихту, додала цукор, одне яйце, можна і більше, але в мене було тільки одне. Добавляю домашню сметану. До сметани додаю, щоб погасилося пів чайної ложки соди і пів чайної ложечки амонію, щоб вони в нас гарненько виросли. Обов'язково в сметану, щоб не було запаху. І все перемішую гарненько. Перемішали і тепер буду додавати я зернята, тому що це печиво вирішила його назвати зернятком. Добавляю я кунжут і насіння соняшника. Обов'язково їх обсмажую, тому так відкриваються смаки набагато смачніше. Добавляю у тісто і також дуже люблю додати сюди кокосову стружку. Дуже ароматне таке печиво, додає такий класний смак. Тому, хто так не пробував, обов'язково спробуйте із кокосовою стружкою, із цим насіннячком. Це дуже корисно і це дуже смачно, особливо коли його підсмажити трошки на сковорідці, воно дуже ароматне.
Тепер розкачую все. Тут дуже все просто, можна виробляти якісь фігурки, ну, але мені не подобається, що тут зернятка і фігурки трошки деформуються. Тому я вирішаю ось так кружельцями, а можна просто порізати на квадратики і буде ще швидше, <laughs> тому що в нас сьогодні такий дуже швидкий обід. Тепер переходимо знову до супчику. У супчик я додаю ще вермишель, я купую також спеціально таку тоненьку, дрібненьку до супу. Можна додати спагеті, можна додати будь-яка у вас є. Но мені дуже подобається ось така спеціально для супчику. Перемішала, можна навіть вже вимкнути, і ця вермишелька вже довариться, коли буде стояти на камфорці. А я тим часом далі дороблюю наші прянички чи печиво. Якраз в мене вийшло дві деко, дуже швидко, дуже просто готується. Рецепт я напишу вам в описі під відео, в мене є. Ну, сьогодні я готувала ось так, як то кажуть, на око. Додаю до супчику ще зелень і готово. Можна вже смакувати. Я вже діткам насипала, вони вже поїли, дуже смачненький супчик. Тому мотивую вас, можливо, комусь буде ідея, що приготувати, тому беріть на заміточку і готуйте. Подивіться, яке гарне печиво в нас вийшло. Ну, воно дуже і м'ягеньке таке, і дуже смачне, тому готуйте. До кави, до чаю, смакота. От і все, наш обід приготувався. Доприбирую на кухні, щоб все було гарненько, чистенько, викладаю гарно печиво і буду кликати чоловіка і будемо обідати. Тому дякую вам за перегляди, готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається. Пишіть ваші відгуки, як ви робите, чи ви так робите, чи не так. Мені дуже цікаво читати, беру також дещо на заміточку собі і використовую у практиці. Тому дякую вам ще раз, усім до зустрічі у нових відео.